Так, доброго всім дня. Сьогодні ми розглядаємо розбірку ось такого Cold Steel Voyager Large Drop Point. Середня модель. В принципі, класичний Cold Steel Voyager. Це вже нове покоління після продажі компанії. Видно по логотипу. Отже, для розбірки нам знадобляться біти Т10 для осьового і Т6 для всіх інших гвинтів. Гвинти не магнітні, на це треба звертати увагу. Але при правильній підбірці біти вони нормально сидять у шліці. Зняли кліпсу і відкручуємо гвинти корпусу. Тепер можна знімати накладку і лайнер. На Voyager він сидить досить не туго. І знімаємо клин. Звертаємо увагу на шайби. Їх по дві. Тепер обережно, не втрачаючи пружину, знімаємо коромисло і витягуємо штифти. Оці два, здається, однакові, тому, в принципі, все одно в якому порядку. І відкручуємо решту гвинтів. Оскільки у нас спейсер пластиковий, то всі гвинти вкручуються в бонки.
а не в спейсер. І бонки бажано не загубити. Так, а ось і наш спейсер. Так, замок, спейсер, штифт теж бажано не втратити. І лайнер, і накладка. Ножа розібрано. Так, розглядаємо деталі. Почнемо з плашок. Це фірмовий матеріал Cold Steel. Називається чи то Grivory, чи то Griv-Ex. В кожній моделі по-різному вони його називають. По суті, це армований пластик, досить міцний. Сумніваюся, що тут слабке місце. Тим більше, що товщина у пласкій частині біля 3 мм. Пластик литий, литники добре видно, як на одній плашці, так і на іншій. На одній з плашок реалізован антипроворот у вигляді лиски. Ось такої, в якій тримається осьовий. Це теж я не вважаю слабким місцем, оскільки тут товщина 3 мм. 3 мм армованого пластику має витримати. Далі, лайнери. Лайнери тут алюмінієві. Це дуже добре видно і по зовнішньому вигляду, і по магнітним властивостям. Лайнери теж досить товсті. Їх товщина дещо не однакова. Думаю, це похибка виробництва. Один лайнер має товщину 1,6 мм, другий 1,63 мм. В іншому лайнери як лайнери. Звертаємо увагу, що саме в лайнерах антипроворотів ніде нема. Єдине, що в лайнерах несучого – різьба від кліпсу. Всі антипровороти реалізовані виключно в плашках. Клин. Звичайний вояджерівський клин формату drop point.
Товщина 3,4 мм. Двосторонній шпеньок в даній моделі абсолютно однаковий з двох боків. За бажанням можна викрутити пласкою викруткою. Але тут дуже багато фіксатора, тому, в принципі, в більшій частині випадків такої необхідності нема. Покриття Stonewash, такий досить бюджетного вигляду. Заточка в цьому екземплярі непогана, хоча трошки завалюється на кінчик. Ніж гострий. Оце свідоцтво. Це вже нові поставки після продажі фірми. За якістю, в принципі, питань нема. Грінд нормальний. Єдиний момент, при заточці пошкодили оцю частину рікасу. З іншого боку, все нормально. Кажуть, що така проблема на всіх сучасних Cold Steel ах. В іншому Cold Steel як Cold Steel. Насічки зручні. Далі. Спейсер. Спейсер пластиковий. Того ж самого пластику, що і накладки. Містить в собі антипровороти для бонок корпусу, місце для штифта, що тримає оцю частину і запобігає її відламуванню при навантаженні пружиною, бо якщо цього штифта не буде, от при таких навантаженнях оця частина може відламатися. Тому не забуваємо ставити штифт. Тут же темлячний отвір і декілька фіксуючих елементів, які по суті ніяких навантажень не переживають, а просто слугують для правильного позиціонування спейсера, щоб нічого не пішло на перекос. Елементи замка. Коромисло, звичайне триадлочне, товщиною 3,7 мм, що логічно, клинок плюс шайби, і з некруглим отвором під вісь. Розміри отвора від 4,3 мм по довгій частині до 4,15 по короткій. Тобто перепад пару десяток. Але цього достатньо для того, щоб замок самовибирався при випрацюванні. Елементи випрацювання вже видніються. Отут трошки стесалося. Пружина. Абсолютно звичайна, точно така сама на код 4. Залежно від конкретної моделі можуть відрізнятися вигини. Товщина пружини 1,25 мм. Перейдемо до осьового вузла. Осьова бонка має ось такий вигляд. Лиску антипровороту через всю довжину, яка фіксується у цьому елементі руків'я, і практично немає люфта. Можна сказати, взагалі немає. Діаметр бонки 6 мм, довжина посадочної частини 12,35, шляпка 8 мм на 1,25 мм. І вона щільно сідає у плашку. Осьовий гвинт Т10 Торкс, різьба М4, діаметр шляпки гвинта 7,55, довжина гвинта 5,6 мм. Шайби. Як і більшість Cold Steel, цей працює на бутерброді. Шайби кольорового металу, здається, латунь, і фторопластової. Розміри шайб 14 мм зовнішній діаметр, 6 мм внутрішній, товщина 0,15 металева, 0,1 фторопластова. Далі.
Вісь замка і упорний штифт тріадлока. Два абсолютно ідентичних штифта. Вони взаємозамінні. Спокійно можна міняти місцями. Розміри. Діаметр основної товстої частини 3,75 мм. Діаметр тонких частин 3,5 мм. Довжина штифтів 15,4 мм. Вони досить щільно сідають в лайнер і плашку, проходячи ніж наскрізь. Упорний штифт замка в закритому положенні. Діаметр 3,5 мм, довжина 8,7 мм. Має особливість. Ось такий отвір з цього боку. Якщо чесно, не дуже уявляю навіщо. Це єдиний ніж Cold Steel, в якому я таке побачив. Але він був добре змащений. Хто знає навіщо, пишіть в коментарях. Ось такий штифт. До речі, з усіх Cold Steel, які я тримав, самий товстий. В інших тонший. Далі. Штифт стопора спейсера, який тримається ось тут. І за рахунок ось цього розширеного діаметра тримає ось цю нижню лапку спейсера у нерухомому положенні. Широка частина входить в лайнер. На відміну від ось цих металевих штифтів, сталевих штифтів, ось цей алюмінієвий. Він не магнітиться. Стяжні бонки. Їх у нас три штуки, вони абсолютно ідентичні. Мають діаметр 4 мм і довжину 7,55 мм. Мають антипроворот, що плюс. Стяжні гвинти М2,5, Торкс Т6, діаметр шляпки 4,2 мм, довжина різьби 5 мм. В принципі, заміняються на будь-які інші схожого формату. Кліпса фірмова колдстілівська.
Дуже туга, дуже щільно прилягає до плашок, тому може бути дещо незручною. Але то вже кому як. Відстані між отворами для пошуку заміни можна побачити ось у цьому кутку зараз. Гвинти кліпси відрізняються від гвинтів корпусу тільки довжиною. Ті ж самі Т6, М2,5, 4,2 мм шляпка і 6 мм довжина різьби. Так, ось у нас деталі і закінчилися. Можна приступати до збірки. Так, збирання Voyager починається з задньої половини, тої, де є антипроворот. Звертаємо увагу. Вставляємо лайнер в плашку і, не забувши про штифт спейсера, фіксуємо спейсер і закручуємо через відповідні бонки гвинти корпуса. Отак. Головне не промазати в антипроворот. Повторюємо ще двічі для відповідної бонки і гвинта. Пам'ятаємо, що гвинти не магнітні. Звертаємо увагу, що через розширення в бонці спейсера вона жодним чином не випаде. Так, далі. Ставимо осьовий. Він сідає досить щільно і теж не випадає. Ставимо вісь замка, пружину. Звертаємо увагу, вставляємо правильно. Якщо ми вставимо не цією довгою частиною, а цією короткою, по-перше, вона не сяде до кінця, а по-друге, буде перенапруженою постійно. Тому ставимо так, як треба. Ставимо замок.
Так, відтискаємо, ставимо упорний і упорний для закритого. Половина діла зроблена. Оскільки я так і не зрозумів, для чого отой отвір, заглибина всередині упорного, але з коробки воно стояло тим отвором на цей бік, я його так і поставив. Далі ставимо шайби. Загалом шайби ставляться завжди на Cold Steel однаково. Металева до лайнера, фторопластова до клинка. Ось таким чином. В принципі, фторопластову можна не змащувати, вона теоретично самозмащується, але для феншую. І, відтиснувши замок, ставимо клин на місце. Ніж майже зібрано. Закриваємо зверху другу частину бутерброда. Фторопластовими шайбами обережно, їх легко пом'яти і порвати. Багато мастила тут не треба. Так, і перед повною збіркою додаємо трошки мастила на окремі точки, а саме на точку, де пружина треться об замок, в розширений отвір замка, тут залишок приберемо, і трошки от сюди, там де замок працює з клином. Далі ми залишок просто прибираємо. Окрім того, що просочилося. Накриваємо лайнером. Як бачимо, нам не треба нічого підганяти. Все чудово збирається і так. Накриваємо плашкою і закручуємо залишок корпусних гвинтів, пам'ятаючи, що вони не магнітні. Силу затиснення регулюємо по зазору. Як тільки зазор зник, можна далі не дотискувати.
Далі наживляємо осьовий. В принципі, штатного фіксатора достатньо. Поки що нічого не затискаємо. Далі ми підрегулюємо цей момент і ставимо кліпсу. Ще раз нагадую, гвинти не магнітні, тому їх легко загубити. Наживляємо всі три гвинта, підганяємо кліпсу по положенню і затискаємо. Тепер залишилося відрегулювати осьовий. Зараз у нас є невеличкий люфт, і клин дещо не по центру може бути. Тому ми просто трошки підтискаємо, ще раз перевіряємо затяжку корпусних. Не має бути жодного зазору і не має бути виступаючого лайнеру з цього боку. Клин має автоматично стати по центру. Якщо трошки тугувато ходить, ослабляємо осьовий. Буквально на півоберта. Регулюємо, щоб не було люфтів, і клин падав під своєю вагою. Ось таким чином. Ось ножа і зібрано. Так. Загальні враження від ножика. Сподобався. В принципі, класичний Voyager з цікавою відносно новою формою клина. Зазвичай це ж або танто, або clip-point Bowie. В даному випадку це drop-point. З чудовою для своєї конструкції механікою, з дуже зручною ергономікою. Пластик не відчувається якимось дуже дешевим. Тугуща Cold Steel Style кліпса. Не сказати, щоб сильно тугий замок. Нормальний. Кажуть, на XL ще м'якший. Алюмінієві лайнери не напрягають, якогось послаблення клина я не відчуваю.
З дуже позитивних моментів. Найтовщий серед усіх Cold Steel, що у мене були, штифт упору в закритому положенні. Я не знаю, що треба, як треба закривати, щоб там щось розбилося. Дуже гарна знахідка з упорним штифтом спейсера, яка не дає йому зламатися. Ну, а в цілому Cold Steel Voyager – це Cold Steel Voyager. По юзі не сказав би, що досить товсте зведення відчувається. Тут десь 0,6-0,7 є. Ріже непогано, в основному за рахунок геометрії і високих спусків. Сталька сама, в принципі, сподобалась. Агресивна. РК майже не сідає при звичайному поюзі. Якоїсь іржі я не помітив. Особливо враховуючи, що після травми він десь півгодини пролежав не витертий від крові. В цілому ножик дуже класний.